Усім привіт! Мене звати Юра, магазин грилів «Все для барбекю». Сьогодні з вами пропоную розібратися, які металеві газові балони представлені на українському ринку, які з них є вибухобезпечними, є таке слово вибухобезпечними. Ну і найголовніше, як їх заправляти і як ними користуватися. Готові? Поїхали! Перед вами німецькі газові балони, які дійсно вироблені у Європі для європейців. А ми ж з вами європейці, все правильно. Найголовніше, що вони є вибухобезпечними. Вибухобезпечними. Зараз покажу, що ви зразу питаєте, що то таке, що то означає. Отже, ці балони оснащені спеціальним вибухобезпечним вентилем ка ел еф. Він має в собі клапан, і якщо буде надлишковий тиск газу, він стравить саме той надлишок газу, а не весь газ, і точно не вибухне. Це вибухобезпечні німецькі балони. На даний момент балони в Україні представлені у двох варіантах: це три і одинадцять кілограмів, ну або ж сім і двадцять сім літрів. Вибирати, звісно, вам. А також ці вентилі ка ел еф оснащені спеціальним з'єднанням, на який редуктор просто накручується рукою. І не треба ні додаткової прокладки, ні ключем нічого дотягувати. Просто рукою, ліва різьба, запам'ятайте, усі газові прилади так, докручуєте і, в принципі, все, можна користуватися. До речі, по редукторах зараз розкажу. Які бувають редуктори? Якщо ви хочете користуватися європейським газовим балоном і, відповідно, накручувати редуктор просто рукою, він також має бути стандарту ка ел еф. Це звичайний, наприклад, італійський. Це такий самий, тільки з манометром, який покаже приблизну кількість газу у вашому газовому балоні. А це, так сказати, радянський зразок. Ні-ні. В цьому немає нічого поганого, ви можете ним користуватися, але, власне, для його використання із європейськими вибухобезпечними балонами треба докручувати дуже добре, власне, різьбу вже е, ключем. Ключем. Да, оця штука, як називається? Ключ. Ключем. Але я б ним просто не користувався, коли є таке. Ручкою закрутили, пішли, користуємося. Потім газовий балон чик-чик-чик і все, роз'єднали. Елементарно. Ну і так наглядненько, коротко різниця. Це вибухобезпечний маленький, до речі, да? сім літрів балон. Це така сама штука, тільки старого радянського зразка. Тут, до речі, пише в музеї і не використовувати. Ця штука стравить вам надлишок газу, і все буде добре, ви навіть нічого не зрозумієте. А ця штука, не дай Бог, звісно, може вибухнути, тому її лише в музей. Ну і коротко, газові балони побутові заправляються пропан-бутановою газовою сумішю, яка, коли горить, є безпечною для людини, не виділяє шкідливих речовин. Пам'ятайте, що усі балони, незалежно від об'єму і пори року, ми заправляємо до вісімдесяти відсотків об'єму. Для чого це робиться? Тому що при різних температурах газ займає різний об'єм, він розширюється. І ми себе тим самим убезпечуємо від неприємних ситуацій. Але, звісно, є одна штука. Будь-яке газове обладнання можна використовувати лише при плюсових температурах, тому що вже десь при температурі близько нуля газ погано виділяється із балону, а при мінусових температурах він взагалі майже цього не робить, і запустити на вулиці, наприклад, газове обладнання буває вкрай важко. Тут є два виходи. Перший, ви, звісно, можете зберігати балони у теплому місці і лише тоді, коли вже треба запускати, їх швидко винести на вулицю. Правда, такої штуки вистачить десь на хвилин тридцять, пізніше він все рівно замерзне. І варіант номер два – це підігрів для балона. Такий собі кожух, сорочка, називайте це як хочете, який одягається на газовий балон, підключається до мережі двісті двадцять вольт і завжди зберігає ваш газовий балон у потрібній робочій температурі. І мало не забув, коротка, але дуже важлива інформація. Це перехідник для заправки газових балонів побутових на автозаправних комплексах, там, де це, звісно, можна робити. Так ось, я дуже раджу таку штуку мати свою, унікальну, рідну, якою ви будете користуватися лише із своїми рідними балонами. Так сказати, гігієна газова. Поясню чому. На різних заправках дуже по-різному ставляться до обладнання. І деколи часто оцей вентиль вам, знаєте, накручують і можуть зірвати просто різьбу на вентилі вашого балона. А замінити вентиль буває дуже і дуже дорого. Тому я раджу завжди мати свій перехідник, накрутити самому красиво, легесенько, ліва різьба, не забуваємо, до упорчику. І дати заправщику вже ось так. Нехай він лише вставить свій великий пістолет. З вами був Юра, магазини грилі «Все для барбекю». Якщо вам сподобалось це відео, то напишіть про це у коментарях. А також, якщо у вас залишилися питання про використання газових балонів, ставте їх у коментарях. Ми із задоволенням дамо відповідь. Бережіть себе і все буде Україна!